Ха-ха-ха! Удар блискавка! Модна лють.
Каб, що ти робиш із моїм Чаксом? Він воїн, а не модель на подіумі.
Вибач, Джет, роблю відео для кабнету. Я показую нові скіни наших улюблених воїнів. Скоро з'явиться стільки нових стильних образів. Їх можна буде розблокувати.
Це класно, Каб, але в мене сьогодні важливий матч проти Ворда.
Матч-реванш проти запеклого супротивника Дем'яна Ворда, якого ще не бачили після бою, що спровокував бурю сили?
А? Ти готувався до цієї тиради, правда ж?
Так. А зараз я знаю, що потрібно Джету перед матчем.
Ще один показ моди.
Ні, забудь про це. Нова несподівана властивість гри, про яку я щойно дізнався. З'явилася після останнього патчу. Так, <laughs> влаштуйте тренувальний бій, а я розкажу вам про неї.
Готуйсь, бій!
Готуйсь, бій, удар розкол!
Удар розкол!
Готуйсь, бій! Удар розкол! Удар розкол!
То що змінилося, Каб?
О, ти не знаєш? Ти ж експертка з бурі сили, Брія.
Звісно, але може ти знаєш щось, чого не знаю я, хоч раз. Може. Та кажи вже, містер експерт.
Що це таке?
Несподіванка! Бонус після удару розколу. Мої підписники з Америки пишуть про це цілий день. Бонуси підвищують атаку, захист здоров'я і дають круті вміння. А можуть і, ну... Так, я теж здивувався.
А? Я...
Що, мову відняло?
О, ха-ха. Я думала, що знаю усе про бурю сили. Як ти про це дізнався, Каб?
Різні часові пояси забула. У Джета зараз ранок, у Брії вечір, а в мене полудень. Тому я чую новини першим. Бонус дається воїну, що зазнав останнього удару розколу, і використовується наступним воїном у потрійному матчі. Наприклад, Кріопрайм отримує після удару розколу +1 для воїнів блискавки.
Якщо наступним грає, наприклад, Громоштан, він отримує бонус. Якщо його переможуть ударом розколом, він дасть бонус воїнам вогню, наприклад, білій імлі.
Удар розкол!
Вау, Каб! Я вражена! Ми усе зрозуміли, так наче.
Ти пояснювала. Гей, у тебе навчився.
Звісно, я б додала, що треба знати, які бонуси ховаються всередині воїнів, коли обираєш їх перед початком матчу.
Так, звісно, я не встиг сказати.
Але оскільки зараз не турнірний бій, я хочу випробувати нових воїнів.
О. О.
Бонус Батігохвоста дає +1 до атаки воїнам тіні, тому я гратиму нічним вогнемечем.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Бонус дає йому +1 до атаки і буря сили дає йому +3 до атаки проти воїнів блискавки.
А?
Що? Вміння і бонуси можна поєднувати?
Несподіванка, так?
Удар розкол!
І життів нема.
Завдяки поєднанню вмінь бурі сили, бонусу від удару розколу і нестримним вмінням.
Удар розкол!
Гей, Чакс теж отримав бонус. Віддзеркалення життів воїнам вогню. Мені потрібен воїн вогню. Вау! Тут є досягнення під назвою «Модна лють».
Серйозно?
Серйозно?
З'явилось після твого показу, Кап. Воно відкриває нового воїна. Вогнерукий Турбочакс! Хто знає, які в нього круті вміння!
Я знаю.
Ворд!
Це я. Твій вогняний смердючка Чакс не переможе мого нового і покращеного тінеборного зарізяку.
Ой-ой!